Добрий день, дорогі друзі. Я сьогодні, 6 квітня, читаю цього вірша, який я записав учора, 2013 року. Що я хочу сказати? Кожен мій вірш, він звернений до свідомості громадян України, до кожного українця, особливо до кожного етнічного українця, який відчуває ту відповідальність за те, що він має державу Україна. Я пишу це напередодні травневих свят, які призначена зустрічі на Майдані. Чим ще нам треба буде звідувати світ? Напевно, вмерти навіть народившись, і я даю в молитві Богу звіт. Він відповідь дає, знов нас простивши, щоб ми збагнули, що ми є народ, що в нас є гідність і любов до Бога, що ми частина світових спільнот, що українська власна є дорога. Сьогодні він відкрив свободи шлях, і я в свідомості свідомих закликаю, і, отрусивши рабство, вічний страх, я вас у вільній Україні зустрічаю, я бачу вас і з радістю пишу, бо моя віра має таку силу, бо вітер каже, волю принесу і поховаю рабство в могилу. Вставайте всі, хто серцем це відчув, це наше свято, пам'ять по загиблим. Я тільки-но по-справжньому відчув, наскільки серце має бути світлим. І це ще раз нагадує нам всім, що Україна має бути вільна і, з'ясувавши все передусім, в переконанні сила непохильна, бо нам історія призначила цей час. Всі на Майдан, до зустрічі, панове, свідомість – це є згода серед нас, бо сила не в грошах, бо сила в слові. Слава Богу, слава Україні!